Моя нова краса поступила від коханого сьогодні, але маю таку приємну <laughs> трудність. Маю 4, 5, 4 великі вази, одну маленьку, і всі вони заповнені. Тому зараз буду вирішувати це питання. Ось моя перша ваза, мій перший букетик. І тут я два помістила букети. Ось це моя друга вазочка з такими чудовими, неймовірними ромашками. Це моя третя ваза, ось такі прекрасні ромашки. Так, дорогі мої, це моя четверта ваза. Дивіться, які красуні тут. Зібрані всі різновиди ромашки. Ось такі класні. А це моя п'ята ваза. П'ята ваза. Тому ще залишилось тепер, <laughs> треба купляти ще одну вазу. Ось як я люблю квіти, що вони мене, бачите, <laughs> як наповнюють. Тому вибирайте себе. Почекайте, бо забула, що ще є шоста ваза у мене. Ось, дивіться, правда, вона така невеличка. Тут теж у мене троянди. Краса. Ось, тому треба мені ще... Получається, ще мені одної вази треба. <laughs> Ось як багато квіточок в моєму житті. І я вам бажаю такої краси. Вибирайте красу.